Я той, хто є. Хоча ми частіше читаємо у своїх бібліях і кажемо Господь, первісний єврейський переклад Ягве, він буквально означає «Я є». Це просто і водночас грандіозно. Це констатує факт не про існування, а й активної присутності. Однак із перших випадків, коли Бог описує себе подібним чином, це зустріч із Мойсеєм після його втечі в Єгипет. Мойсей пасе чиюсь отару, не впевнений у своєму майбутньому та в здатності змінити ситуацію. Це така ж людина, як ми з вами, яка особисто зустріла Бога, єдиного та істинного Я є. Для багатьох ця святкова пора – час зустрічатися з рідними та друзями і радіти життю. З іншого боку, це може бути час, який нагадує нам про близьких, які вже не можуть святкувати разом з нами. Кілька років тому, після довгої та болісної боротьби з раком, пішов мій батько. Часом я все ще страждаю від цієї сімейної втрати та думки про те, що, дізнавшись про невиліковну хворобу, батько не міг заспокоїтися. Не маючи відповідей на свої «як» і «чому», він піддався страху та гіркості. Тепер у мене є набір власних «як» і «чому», але я навчилася бути спокійною, знаючи, що Ягве зрозуміє, навіть якщо не розуміємо ми. Він турбується про нас, чує наш плач і має план, який нескінченно затьмарює наші благі наміри. Крізь наші сумніви, горе і страхи Бог усе ще каже «Я той, хто є». Він – утіха, якої ви потребуєте. Він – керівник, про якого ви мрієте. Він – істина, яку ви шукаєте. У цю святкову пору, в якій би ситуації ми не опинилися, ми можемо знайти радість і мир у Ягве. Відповідь на нашу хвалу, наш плач, наші надії і наші страхи є простий. Я є.